Хмарний помічник. Олена Чорна. Читає текст автор Олена Чорна. Сльози з очей Даринки все текли й текли тихим струмочком. Вона була розгублена, бо вперше в житті опинилася одна однісінька серед незнайомої галявини. Поруч чомусь не було ані матуся, ані татуся. Намагаючись наздогнати юрких метеликів серед густого різнотрав'я, дівчинка зовсім не помітила, як загубилася у незнайомій місцині. А батьки ж попереджали донечку про те, щоби не забігала далеко від місця їхнього відпочинку. Дариночка все бігала і шукала рідних, і вкотре гукала своїх батьків, але ніхто так і не відповідав і не біг їй назустріч. Слізоньки від розпачу ще з більшою силою потекли з оченят розгубленої дівчинки. Аж раптом дівчинка почула чийсь веселий голосочок. Він гукав її, наче з неба. Дівчинка подивилася нагору і побачила, що серед хмаринок сидить вухастий хмарний зайчик, і зрозуміла, що говорив до неї саме він. Дізнавшись про біду, яка трапилася з маленькою дівчинкою, хмарний вуханчик зголосився допомогти бідоласі і відвести її назад до батьків. А щоб не було страшно Даринці, друзі весело бігли один за одним на випередки і співали лункі пісеньки про хмаринки. Час минув досить швидко, і аж ось вдалині Дариночка побачила своїх розхвильованих зникненням єдиної донечки батьків. Вони все шукали і шукали своє зникле дитинча і у розпачі гукали щосили доню. «Мамо, тато, я тут!» – вигукнула Даринка. «Я більше ніколи не буду забігати так далеко від вас. Я буду завжди слухатися ваших порад і настанов». Родина міцно-приміцно обійнялася і раділа від щастя. А зайченятко Хмаренятко теж повернулося до своєї матусі Хмарусі, щоб вона не хвилювалася і не розплакалася на землю сумним дощиком через зникнення свого найшустрішого синочка. А Дариночка вигукнула своєму рятівникові вслід: «Дякую за поміч, мій хмарний помічник, до нових зустрічей!»